Зіткнення з групою нетверезих людей може виникати в різних ситуаціях – на вечірці, на вулиці чи у громадському транспорті. Реагування на такі ситуації може виявитися непростим завданням, але важливо знати, як правильно діяти в таких випадках. Багато людей просто губляться в таких ситуаціях та не розуміють, як себе можна захистити. У цьому відео ми розглянемо кілька корисних порад. Залишайтеся на безпечній відстані. Якщо ви помітили, що людина перебуває в нетверезому стані і пристає до вас, найважливіше зберігати дистанцію і намагайтеся уникати фізичного контакту. Це допоможе вам запобігти попаданню у неприємну ситуацію. Важливо зберігати спокій і терпіння, коли ви опиняєтесь в такій ситуації. Не дозволяйте своєму роздратуванню чи страху впливати на ваші дії. Не треба кричати на нетверезу людину. Вона може бути озброєна та ваш крик прийняти за акт агресії та атакувати вас. Якщо вже так вийшло і у вас почалась бійка з п'яною, неадекватною людиною, найкращим методом буде тримати дистанцію та використовувати перцевий балон. Але іноді навіть він може не допомогти вам. На деяких нетверезих людей газові перцеві балони погано діють, тому ми вам радимо у разі нападу якомога більше вилити перцевої рідини на нападника. Або якщо так вийшло, що у вас немає перцевого балону, то не варто розпочинати бійку на асфальті або на іншій твердій поверхні. Нетверезі люди часто падають, а на такій поверхні отримують травми, несумісні з життям. Через такі нібито невеликі сутички люди отримують справжні тюремні терміни. Якщо ви хочете дізнатися, як себе правильно та законно захистити, ми вам радимо пройти базовий курс особистої безпеки від Realist Security Hub. На теоретичній частині курсу вам розкажуть правові основи особистої безпеки, як реагувати на провокації, ефективність застосування зброї в рамках самооборони та яка передбачена відповідальність. А саме головне, що на практичній частині курсу у вас буде змога опрацювати все з теоретичної. Наприклад, відпрацювання навичок поводження з газовим балончиком, техніка безпеки при розпилюванні сльозоточивої рідини. Також відпрацюєте, як себе захистити у ближньому бою та як себе захистити у сутичці. Але у випадку, коли у вашу сторону починають різні агресивні дії, вам слід зателефонувати у поліцію. Також на вулицях багато злодюжок, а що з ними робити, ми розповідали у нашому відео «Вуличні крадії. Як розпізнати небезпеку та не стати жертвою грабунку». Очевидно, поліцейські радше будуть слухати тверезу людину, бо нетвереза особа зачасту дає неправдиві, а іноді брехливі свідчення, які сама потім і не пам'ятає. У випадку, коли ви бачите, що людина лежить, але в неї немає алкогольного запаху, або вона себе поводить як під дією алкоголя, це може бути людина в передінфарктному або передінсультному стані. Ви можете допомогти цій людині, лише викликавши швидку. Але завжди найкращим методом, щоб уникнути конфлікт з людиною у нетверезому стані, буде просто її обійти та не звертати на неї увагу, навіть якщо вона вас дуже образила. Ви можете почати розбиратися з нею, але вона навіть не розуміє, що вона каже, і на ранок, скоріше за все, забуде. Якщо це відео було корисним для вас, підпишіться на КиївВладу, щоб не пропускати наступні матеріали. Тисніть лайк, всього одним кліком ви нам можете дуже допомогти. Зустріч з нетверезими людьми може бути неприємною ситуацією, але важливо діяти розсудливо та з обережністю. Зберігайте спокій та, якщо це необхідно, звертайтеся за допомогою до інших осіб чи правоохоронців. Ваша безпека завжди повинна бути на першому місці.